Напевно, немає універсальних там рецептів чи порад, але я постараюся якось все-таки перейти до цієї універсальності. Мені дуже подобається вислів Сократа, який сказав, рішення, прийнято в стані афекту, являється невірним. То якщо ми знаходимося в емоційно збудженому стані, ну це стан близький до афекту, значить мозги не працюють. Працюють емоції, почуття, і тоді мозги відключені, і тоді любі наші дії можуть бути доволі ризикові і доволі помилкові. Так от перше, що потрібно зробити, це заспокоїти емоції. В дійсності це не так просто. В нашій сім'ї зараз це використовується як сувенір, а раніше це була допомога для мене і моєї дружини. Ми всі живі люди, ми маємо свої емоції, ми маємо десь розуміння в сімейних стосунках, десь нерозуміння, десь ці емоції починають зашкалювати. І от коли в нашій сім'ї з моєю дружиною відбувалися якісь непорозуміння, значить для того, щоб ці непорозуміння не розгорілися в полум'я тривалої сварки, тому що якщо є непорозуміння в сім'ї, емоційні якісь збудження п'ять-десять хвилин, то через півгодини ми їх забудемо і все стане на свої місця. Там зробили обнімашки, там попросили пробачення один одного, все стало на свої місця. Але якщо це непорозуміння переходить в сварку, ця сварка триває там годинами, потім днями це йдуть різноманітні обіди, то це та ржавчина, яка рушить сімейні стосунки. Як ми в своїй сім'ї знайшли вихід з цієї ситуації? Дружина купила оці такі пісочні часи, і ми домовилися про те, що тих п'ять хвилин оце наш час непорозуміння. <laughs> А потім, коли це вичерпався цей час, <laughs> то має наступити розуміння. То якщо починається, наприклад, якісь непорозуміння в сім'ї, то я або дружина брали ці часи. Інша сторона чітко розуміла, що треба йти на спілкування, на примирення, якось порозумітися. А потім вияснилося, що все дуже просто, що шкалять просто емоції. І для того, щоб вони не зашкалювали, то треба просто своєчасно себе за, за них схопити і далі не розбурхувати це спілкування, дати змогу заспокоїтися і перейти з емоційного плану на ментальний план, на, на план розуму, включити мізки і почати спілкуватися, тому що істина знаходиться посередині, але для того, щоб до неї дійти, то треба спілкування на рівні інтелекта, на рівні розуму. Так от перша порада, якщо нас десь глючить, в нас є це емоційні якісь потрясіння, якісь нестабільності, то треба в першу чергу намагатися заспокоїтися. Що в сімейних стосунках, що в особистих стосунках. У кожного тут свої рецепти. Я особисто для цього використовую молитви, якщо мені треба заспокоїтися. Я використовую для цього медитації та читаю ту чи іншу духовну літературу, спілкуюся з близькими мені людьми, які знаходяться в стані спокою, тому що кожен із нас може дати іншому тільки те, що він має. Якщо людина інша має спокій, то вона співрозмовнику може дати спокій. Якщо збудженість, то збудженість. Чому в народі є ця така приказка: з ким поведешся, від того й наберешся. В дійсності стримувати свій емоційний стан, особливо жінкам, набагато тяжче, ніж чоловікам, тому що жінки по природі своїй більш емоційніші.
І ось тут, ну, в стосунках, де чоловік і жінка, то на чоловіків лягає особлива, я б сказав би, така відповідальність не вскакувати на емоційний план, на якому інколи може знаходитися жінка, а старатися уступити, заспокоїтись, відійти в сторону для того, щоб дати змогу заспокоїтися в сімейних стосунках і потім в спокої вже якось вирішувати якісь сімейні там справи чи дискусії. Що стосується особистісного стану, то це той стан, з яким кожна людина має справитися самостійно, так як я сказав. Наприклад, у мене є таких десять інструментів, які мені допомагають. Я там вже їх почав перераховувати. Там холодний душ – раз, ходіння скандинавськими палками – два, перебування на природі – три, спілкування з друзями – чотири, духовна література – п'ять, кінокомедія – шість, медитація – сім, молитва – вісім, і там багато-багато чого іншого. Тобто я за своє життя сам з собою не експериментував, і я підібрав собі такий цей джентльменський набір інструментів, які дозволяють мені приходити в стан спокою і гармонії. Я думаю, що кожна людина так само має цей набір інструментів, але тут є така дуже хитра штука. Ми багато чого знаємо, як робити правильно, але ми не завжди це правильно знаючи навіть робимо. То тут треба навчитися такому інструменту, який називається рефлексія. Коли ми, наприклад, збуджені, ми емоційні, ми когось обідали, ми комусь нагрубили, і пройшов час, і нам треба все це прокрутити, знаєте, як от назад кіно прокрутити і проаналізувати, і сказати сам собі: я тут не правий, я тут помилився, так робити не потрібно. Це як нейролінгвістичне самопрограмування. Ну, для того, щоб так себе почистити і так себе виправити, то спочатку треба в собі покопатися і по-чесному признатися, таки да, я теж з гріхами, я теж недосконалий, я теж помиляюсь. Дуже важливо це саморефлексія. Це, знаєте, як сам себе роздіти і признати свої помилки. Я думаю, що це, ну, якби правило номер один, і з чого все починається. Бо все решта без нього не таке ефективне, бо знов буде повтор номер два, повтор номер три, повтор номер чотири. Саме основне – це бути правдивим сам перед собою. Отак, як я говорю, якщо десь нашкодничав, десь нагрубив, пройшов час, заспокоївся, прокрутив кіно назад, проаналізував, зробив висновки, признав чесно свої помилки сам перед собою. Якщо потрібно, попросив пробачення в інших, і це є прояв сили і прояв мудрості. І тоді ми якби стаємо на одну ступенечку чуть-чуть чистішими, чуть-чуть мудрішими, чуть-чуть спокійнішими. Це така духовна робота над собою. Но вона індивідуальна. Тут за руку ніхто нікого не веде. Все решта, що я говорив, це таке як помічне.
Но починати треба з цього, із глибинного самоаналізу і признання своїх помилок, чесного визнання, і того, щоб попросити пробачення у всіх тих, кого ми там чаяно, нечаяно обідали там сьогодні, вчора чи раніше, чи навіть там роки назад. Тобто все це, знаєте, ці авгієві конюшні треба спочатку почистити самому в собі. Бо якщо там оце є все емоційна ця грязь, емоційне це незадоволення, то спокою в душі не буде. Оце треба просто почистити, старатися знов не набиратися цього, цієї всієї грязі тої емоційної і ментальної, і тримати тоді такий, ну скажімо, стан, я б сказав би, ментально, духовно, емоційного спокою. Тоді життя буде, ну, світле, радісне і хороше. Щиро всім цього бажаю.